четвертого лютого у Коростені відбулася нарада, присвячена обговоренню проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів Житомирської області, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. У заході взяли участь представники обласної та районної військової адміністрації, органів місцевого самоврядування, профільних державних установ, науковці, а також фахівці державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр». Долучитися до обговорення можна було і в онлайн-форматі.
На порядку денному у нас є кілька питань, які потрібно було би обговорити. Перше, це, це проведення самої дозиметричної паспортизації. Наші колеги нас проінформують про хід даних робіт. Далі є ряд організаційних питань, в тому числі про проведення саме польових робіт, взаємодія з органами місцевого самоврядування, щоб те, що проговорилось на попередній, буквально пару днів у нас було засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, ці питання більше обговорювалися. Супровід та незалежний контроль з боку місцевої влади, проживання, харчування персоналу, теж які там турбують, якби, щоб була взаємодія. І доступ до населених пунктів у прикордонній смузі та у разі замінування. Це теж одне із питань, які ми теж хотіли би проговорити.
Під час наради йшлося про узгодження позицій територіальних громад та організаційних питань, пов'язаних із проведенням повторної дозиметричної паспортизації. Це комплекс заходів, спрямований на визначення фактичного радіологічного стану населених пунктів та їх відповідності зонам радіоактивного забруднення згідно з чинним законодавством.
Звичайно, до завершення паспортизації ніхто всі відповіді не дасть. Я думаю, що і після завершення всіх відповідей не буде дано. Але в будь-якому випадку на сьогодні, щоб ми, перше, мали ясність, що вже зроблено. Друге, щоб ми мали чітке завдання, що в цьому році ми маємо зробити. І, е, враховуючи специфіку даного регіону, чим ми маємо допомогти державному спеціалізованому підприємству. Тому що, перше, це прикордонна зона, друге, специфіка замінованих територій, третє, обмежений пропуск навіть не тільки в прикордонну зону. Тому у мене прохання як до колег-керівників районних адміністрацій, так і до керівників територіальних громад, де буде здійснюватись діяльність. Ми нічого не зробимо без вашого сприяння.
Фахівці наголосили, основними критеріями для віднесення території до відповідних зон є щільність забруднення ґрунтів радіонуклідами, а також розрахункова річна доза опромінення населення. На нараді зазначалося, що попередня масштабна дозиметрична паспортизація проводилася ще у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, однак її результати так і не були враховані при оновленні нормативно-правових актів. Відтак, у дві тисячі двадцять п'ятому році Кабінет міністрів України ухвалив рішення про проведення повторних обстежень.
Було прийнято рішення провести повторну паспортизацію після там останнього дванадцятих-тринадцятих років з метою отримання достовірних даних щодо Рівня забрудненості відповідних територій, на саме населених пунктів, які визначені сто шостою постановою, і з метою перегляду і актуалізації зони меж таких забруднень. І для того, щоб підтвердити, треба провести відповідні дозиметричні дослідження, щоб у нас було і наукові, і юридичні підстави взагалі для перегляду меж зон. В цьому році урядом було виділено достатньо грошей, щоб провести повністю всі там дев'ятсот плюс населених пунктів, відповідну паспортизацію, і за результатами таких от досліджень вже передати результати до уряду для того, щоб він прийняв рішення щодо зміни меж таких територій, опираючись на експертні висновки, які будуть також затверджені у встановленому порядку.
Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року державне спеціалізоване підприємство «Екоцентр» вже обстежило сто дев'яносто шість населених пунктів у п'яти областях України, з них понад сотню у Житомирській області. Було відібрано тисячі проб ґрунту та проведено радіологічні обстеження місцевих жителів.
По Житомирській області паспортизація двадцять п'ятого року було виконано з ста дванадцяти населених пунктів і в дев'яти населених пунктах визначення вмісту цезія в організмі людини. Ці всі результати опрацьовані, вони зараз розглядаються експертною групою Академії наук. От. А по, по Коростеню, там я точно не пам'ятаю, скільки із цих ста дванадцяти населених пунктів, ну, не думаю, що там було багатько. В цьому році буде значно більше. Тобто всі, ну, майже всі населені пункти Житомирської області, які були віднесені до другої або до третьої зон, вони всі будуть перевірені. Всього двісті сорок дев'ять населених пунктів по, по Житомирській області, за мінусом тих, які були виконані в двадцять п'ятому році. Можливо, що ми ще щось, ну, за зверненням громади або там районної влади, ми, ми можемо щось ще перевірити.
На дві тисячі двадцять шостий рік заплановано продовження робіт. Зокрема, залишається обстежити двісті сорок дев'ять населених пунктів Житомирщини. Роботи планують провести у першому, другому кварталах року. Під час наради також порушили питання відбору зразків ґрунту з урахуванням складних погодних умов, зокрема сильних морозів.
Взяли цей перфоратор. На перфоратор коронка твердо, твердосплавна, да, буром. Попробували в Чорнобилі, поїздили по, по цих наших там контрольно-спостережних точках. Попробували, що да, виходить. За, за два або за три проходи вони відбирають ці двадцять сантиметрів, що чітко виходить. І тому ми погодились на це. Е, ну, незважаючи на, на, на те, що холодно і все, ну, і, інакше ми не встигнемо.
За результатами дозиметричної паспортизації будуть підготовлені експертні висновки, які стануть підставою для перегляду переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення, а також для ухвалення подальших державних рішень у сфері соціального захисту громадян.